Мої вітання. Сіністер 2012 року – це один із тих фільмів жахів, який вміло грає на страхах глядача. Один із найстрашніших, які я бачив в своєму житті. Режисер Скотт Дерріксон показав історію письменника Елісона Освальта, який приїжджає до нового будинку, щоб знайти, так би мовити, натхнення для своєї наступної книги, бо щось не виходить надихатися просто так. Однак усе змінюється, коли він знаходить коробку з відеоплівками, що виявляються свідченням жахливих вбивств. На Rotten Tomatoes рейтинг фільму склав 63% серед критиків, а середня оцінка глядачів становила близько 6,7 з 10. На Metacritic стрічка отримала 53 зі 100 від критиків, але при цьому багато хто відзначав сильну напругу без зайвих скримерів, цитата, що, як на мене, і є особливістю цього фільму, адже ми знаємо, хороший фільм жахів – це не той, який лякає різкими звуками. Мабуть, тому Сіністер, хоч і мав досить скромний бюджет у 3 мільйони доларів, заробив понад 87 мільйонів по всьому світу. Потужний фільм за 3 копійки, не інакше. Що ж, тисніть вподобайку та підписку, будь ласка, бо на цьому ютубі дуже складно. За бажанням підтримайте мене за посиланням в описі. Вам не важко, мені треба. І приємного перегляду. Стрічка стартує з максимально люб'язної заставки у вигляді дерева та вішальників, які через трішки стають справжніми вішальниками не по своїй волі. Відразу фільм демонструє свій унікальний саунд і переносить нас в реальність подій. Це головний герой, який несе крихку, за його словами, коробку собі в офіс, по дорозі домахавшись на дитину за навушники. Ну, постійно, типу, ходить в навушниках. Він райдер, і тут він буде надихатися. До сімейки приїхав шерифський. Це Ешлі, вона артіст, он як малює, виражається, коротше, як може. Коробки тягати не хоче, зате накидати претензій щодо переїзду завжди рада. Хоче вона назад. Але грошей Бог не дав, тож типу жити на минулому місці непід'ємно. Але якщо книга продасться, то він обіцяє їй повернутися. Що там по шерифу? Шериф гівнюк якийсь, навіть руку не подав, але каже, візит дружній, хоча відразу ж після цього каже, щоб збирали манатки і валили звідси, бо райдер не цінує копську професію у своїх творіннях. Як дають зрозуміти, чувак пише непогано, але пара творів щось пішли не в те русло, і якимось чином це вплинуло на те, що випустили якогось вбивцю, і от тепер це всіх тригерить. Чому? Тому що додатково ще й зникла якась дівчинка. Трохи покидавшись колючими фразами, розійшлись. Шериф ще наостанок сказав, що дім не смак страшне. Ну звісно, типу він в панельках не жив чи що, не смак йому. Жінка запитала, чи не переїхали вони знову в будинок, де був злочин, на що отримала тверду відповідь ні. Проте наступний кадр дає в цьому засумніватися. На чорному горищі чорний ящик, а в чорному чорному ящику... Ладно. Скорпіони водяться, здуріте. В ящику ось такий раритет з записами. Жінка золото наготувала вечерю, за дохід все розуміє, золото. Діти, щоправда, вуха їдять питаннями, але Елісон наш на язик підвішений теж. З розмов дають натяки на те, що малий в 12 свої ходить уві сні, а райдер у нас пише всякі жахи, за що потім малим в школі й прилітає. Що батя у них якийсь той во. Перед сном жіночка хоч тримається і непогано, все ж теж переймається цим клятим переїздом, Та все ж підтримка її сильніша. Як виявляється, в письменника мить слави була ще 10 років тому, і зараз він дав собі шанс її повернути. Якщо не вийде, то й гори воно все вогнем, бо інакше жіночка забере дітей і повалить до сестри, бо не перенесе ще раз того, що вже було. Коротше, мутня в них якась. В кабінеті Ел вмикає True Detective і давай фото якихось дітей розвішувати, після чого під'єднує цю байду і починає дивитися фільми з тої невідомої коробки. В чувака явно свої плани, які, як я зрозумів, заключаються в тому, щоб надихнутися тим самим вбивством в цьому домі і написати ще одну книгу. Але спершу це фільм дає зрозуміти не точно. Якщо чесно, я в цій херні так швидко не розібрався, але в нас Ел майстер на всі руки, касета крутиться, лавеха мутиться. Є такий прийом, який викликає дискомфорт. Це момент спостереження, і ось вже перша касета чудово його використовує. Під саунд нам показують кадри, як гуляє сім'я, після чого монтажерський склеїв цю ідилію з іншим кадром, тим, що показували на початку, з тим, що було точно на їхньому задньому дворі. Де це знімалося і в що за будинок вони переїхали, стає остаточно зрозуміло. Після такого й випити не гріх. Бухнув і давай ще раз дивитися, вже з замітками. Коротше, цікаво, хто це знімає і де Стефані, схоже, дівчинка, яка зникла, про яку говорив шериф. Подивився трохи на дерево та в хату повернувся. Я б спати вже пішов, реально. Може, PL пішов, але якісь звуки присутності почулися, тож чекнув. А це донька ванну шукаючи заблукала в новому домі. Буває. Якби ще пішла назад в ту сторону, було б взагалі good. Ці сонні люди такі смішні. Замотивувавшись від доньки, знову пішов мультики ті дивитися. На другій касеті в схожому вайбі вже інша сім'я виїхала на пікнік. Проте тут знову кадр міняється, і під люто стрьомний звук хтось в гаражі всіх їх в машину запхав, цепками машину залочив і прямо в обличчя дурне ліхтариком світить. Після чого спалах і стає зрозуміло, що оператор — це полтавський палій. Ел в шоках, всі в шоках, в таких, що дзвонить поліції, але подивившись на свою книгу, ту, що написав 10 років назад, різко передумав. Ти повернувся і залишив коробку. Навіщо? Ось що дослівно говорить Ел далі. Загадковість сценариста. Вечірка біля басейну 66-го року стає наступним відосом. Походу, серіал так сподобався, що дивиться залпом. Але нічка довга, тож трохи заважають знову звуки в хаті. Актор в ролі дійсно крутий. Врешті-решт він натикається на ящик, а в ньому ось так несподіванка синок демона випускає. Ось до чого лунатизм клятий доводить. Вже на дворі малий до тями приходить і дупля не віддупляє, що секунду тому кричав як різаний. Ел чомусь вибачається перед дружиною і все, ранок. Ранком малий очікувано нічого не пам'ятає, але це вже не вперше. Всі посміялися з випадку, коли він попісяв у сушарку. Коротше, жінка в школу з дітьми, батя касету дивитися. Все те саме, але з басейном. Страшна музика, під яку хтось знімає гулянку. Та вже ввечері тим самим ліхтариком якийсь гнидник по черзі світить та топить всіх, кому було весело. Як це зняли, я не знаю, але кріпово страх. А потім в басейні ще й з такого чумного доктора показали, від чого Ел на дупу присів конкретно, але певно недостатньо, бо одного разу йому не вистачило, то він ще й стопнув, Давай дивитися, а плівка в цей час взяла та згоріла. Скориставшись привілегіями інтернету, Ел почав монтажити плівку, що досить успішно і зробив. Магія та й годі. Ладно, не все відновити вийшло, але все ж знявши кадри на цифру, почав щось видивлятися вже на екрані ноута. Та процес поглинання кошмару порушили крики сім'ї. Як виявилося, малий перманентним маркером намалював на дошці дерево з вішальниками, бо знає про історію баті для книги. Але теорія про те, що чел надихнувся історією, таки підтвердилася. Вкотре, підбухнувши, дивимося четверту плівку, яка розпочалася відразу з ночі. Якийсь дятел з кутом огляду 2,5, певно, ходить по хаті, після чого в тупу ріже горлянки жителям. Чесно, тут тупо сироти по шкірі. Музика така, що кров холоне. Все це якось по-живому, що жесть. А там ще й дитина, Ел, як і будь-хто, певно, це не витримує. Котре передивляючись плівку покадрово, наш герой роздруковує підозрілий кадр, а потім, підробивши вміння, дістає інфу, що це все відбувається в Сент-Луісі. Гуглить і дізнається, що тоді сім'ю дійсно розпанехали, а старший синок зник. Я думаю, що на цьому моменті багато хто вже матиме припущення, але давайте йти далі. А далі чергова кріпота. Звуки зверху і зникнення світла. Досить довго блукаючи будинком, Ел озброюється ножем і петляє на те трикляте горище, на якому ті звуки й почув. А на ньому якісь ящики, чорна коробка, а під коробкою змія. Живність, звісно, така, що я б теж ночами не спав краще. На тій чорній коробці наш головний герой помічає малюнки з тими самими вбивствами. Що цікаво, всі вони підписані, і на кожній з сцен присутній якийсь такий містер Бугі. Це той, що в нас бабайка. По дорозі назад, ніби й без того нервам легко, Ел провалився. Ногу пошкодив, але загалом не страшно, жити буде. Поліцейському Ел ситуацію розказав, питання до того, як на горищі міг хтось бути з піднятою драбиною і все таке. Після чого коп спихує все на білок, просить "Кров Кентукі", ту популярну книгу, а потім ще й напрошується на подяку у вигляді подяки в кінці книги, прикиньте. Він, типу, фанат Ел, користається становищем і випрошує адресу того місця, де сім'ї горлянки клацнули, та інші деталі інших вбивств з касет. Коп обіцяє допомогти і відчалює. Ел дивиться власне інтерв'ю по книзі "Кров Кентукі", і ми ще раз впевнюємося, що він пише ці історії на основі реальних подій і, що головне, йому правосуддя. Далі Ел знову детально переглядає записи, помічаючи певні закономірності, зокрема того самого бабаюка на кожному з відосів. Мала несе особливо приготовлену каву, за словами мами, а після телефонує той коп і виливає інфу, в результаті якої Ел розуміє, що одна сім'я жила в будинку, в якому був скоєний попередній злочин. На фоні рухається бабай, і ми всі розуміємо, що Ел в дупі, а після цього відоса Ел це теж розуміє. Вночі доводиться вилізати з теплого ліжка через увімкнену приблуду з касетами. Ел ловить скрімак і з битою в тупу йде з'ясовувати ситуацію. Герой нашого часу. Щоправда, все, що він з'ясував, це те, що у сина знову приход. Намагання забрати полишені речі псує якийсь пес, та песу багато не треба. Дітей за спиною побачив і втік. Далі жіночка, очікувано переймаючись за дітей, наїжджає на чоловіка, бо їй воно не всралося, зрозуміти можна.
Та Ел, заряджений мотивацією, світу білого не бачить і видає, що це нарешті буде щось грандіозне, це буде краще за Кентухі і так далі. І дуже багато грошей, звісно, відбрехавшись правдою про собаку, настає ранок. Ранком коп привіз доки і влився в довіру, показуючи весь фанатизм до справи. Тож чоловіки вже вдвох думу думають і додумали те, що вбивці має бути за 70. Схоже, це на якийсь ритуал, жертви були отруєні, бо не було спротиву, а на місцях лишалися символи, і завжди зникав один член сім'ї. Що ж, на цьому фільм продовжує демонструвати нам наступний запис «Косіння трави» називається, де, підтримуючи градус накалювання, події відбуваються знову вночі. Знову за сім'єю стежить, після чого піддавлячий ембієнт оператор бере газонокосарку і під скрімак наїжджає на бідолагу. Згадую моменти, бо дивився вперше давно, і це <laughs> якась травма дитинства, не інакше. Після Ел телефонує якомусь професору Джонсу, який розкидає інфу про всі ці знаки. Так от, знаки використовували як боготворячі для якогось язичницького темного бога з вавилонських часів на ім'я Богул, що був пожирачем дітей. Коротше, легенди говорять про те, що він тирить тих дітей, щоб жити, заманюючи в потойбіччя реальні душі і бла-бла-бла. Плюс куди ж без жертвоприношення, тому й стаються всі ці вбивства. Але в реальному світі чоловіки доходять висновку, що вбивця фанатик і так проявляв свою приналежність до культу, і все. Вночі знову хтось запустив шарманку. По будинку нам накидали дитячих скримерів, ну точніше скримерів з дітьми, що загалом мало бюджетні, але вміти їх так вдало вписати — це круто. Он мала вже теж знайшла собі подругу. Чомусь Ел далі заснув. Схоже було, що серце з грудей вискакувало, тільки що я тут взяв і заснув. Ну, то нехай. Треба було якось фільму скіпнути час до ранку. І тепер відкриття, відкриття. Тим самим ранком, говорячи з копом, Ел намагається випитати, чи не знає той щодо дивних див, чи не було щось такого дивного в сім'ї Стівенсонів. Коп розуміє, що Ел щось приховує, і здогадується, що сім'я про те, що це за будинок, навіть не здогадується. Максимально обережно коп натякає, що у Ела можуть бути власні проблеми, бо він надто зациклився на цьому своєму жаху і вбивствах, з яких хоче черпнути натхнення. А потім видає базу і підтверджує слова, що вірить в надприроднє тим, що каже: "Я б ніколи тут не ночував, прикалуєтесь після того, як тут повісили сім'ю". Чим далі, тим більше мені цей коп подобається. Ешлі намалювала ось це чудо, бо в колишній кімнаті її брата, цитата, не варто було малювати. Так і сказала таємна дівчинка на ім'я Стефані. Так, та дівчинка, яка тут жила і про яку татко пише книгу. Тут мамка зрозуміла, що пахне смаженим конкретно. Ось вона, розмова мрії, до якої призводить будь-яка брехня. Ну, жінка, коротше, більше про менталочку думає, а мужик менталочку то в одному місці мав, бо і без того скрутно. І тут, звісно, жінку зрозуміти можна, але що вона пропонує взамін, якось не дуже зрозуміло. Та, коротше, емоції. Ел хоче бути райдером, ну що поробиш, але жінка, говорячи, що твоя спадщина ось тут і зараз, шлюб та діти, Виходить. Люблять один одного, це теж зрозуміло. Проте є проблеми, як в усіх. Але є й нагальна, наприклад, ліхтар в обличчя, і знову це паскудство волає. Щоправда, галюни збільшуються і в охвісті немає нічого. Зате драбина манить на горище, а якщо манить, то як їй відмовити? Фільм насправді до біса стрьомний. Малі втикають на нього, він втикає на малих, і бум, від якого Ел розбивається і лишається в суцільній темряві. Після в паніках він палить всю цю плівку, і тут просто треба віддати належне саунду, який робить 50% жаху в цьому фільмі. На вогонь вибігає дружина, і Ел розуміє, що помилився і треба валити прямо зараз. І знаєте, вони справді їдуть. Дивні погляди на батька повністю виправдані, але що поробиш. Швидкість люта, тому тормозить їх шериф спочатку. Дізнається, що книги не буде, і з нічим там відпускає. Не сказати, що в гіршому будинку Еллу телефонує помічник коп, але він слухавку не бере. Та ночі професор скидає на пошту інфу зі скорпіоном, змією та малюнками. Коротше, розкопав дещо більше. І типу ці малюнки раніше людьми знищувалися, бо вірили, що через них монстряк здатний впливати на тих людей. Від цієї інформації мозок кипить, файли видаляються, коп додзвонитися не може вкотре. А на горищі вже цього будинку, що дуже схоже, до речі, Ел знову лутає чорний ящик, в якому є якась розширена версія закінчення. Цікавість перемагає, і склеюючи плівку, Ел нарешті бере слухавку від копа, який видає інфу, що зв'язок виявився елементарним. Кожна сім'я, яку вбили, жила в будинку сім'ї, де сталося попереднє вбивство. Усі п'ять. І виходить, що Елісон, виїхавши з будинку, де жила попередня сім'я, став частиною цієї закономірності. Фінальна плівка, з якої стає ясно, що, мабуть, багатьом вже півфільма ясно. Стефані, дівчинка, що зникла, і стала вбивцею своєї сім'ї, як і всі попередні, ті, хто зникав, і були вбивцями, а керував дійством той баул, чи як його там. Коротше, добрий вечір. Отримавши чудову записку від донечки, Ел розуміє, що випив містер Пропер якийсь, і відчалив. А ось і сама донька, через малюнки якої на неї бабайка і вплинув. І якщо ви думали, що тут буде хеппі-енд, то ні, його не буде. Всі фінальні кадри – це страх і жах в усьому прояві, під час яких стає зрозуміла вся сутність, сенс та послідовність дій того богула. Тож Ешлі довершає картину на коробці ще одним методом вбивства і приєднується до інших в потойбіччя. І фінальний скрімак. Що ж, ось такий фільм у 2012 році зняли за 3 мільйони доларів, і після прем'єри якого психологи провели дослідження і визначили, що він викликає один із найбільших стрибків серцевого ритму серед глядачів порівняно з конкурентами. Малобюджетність проглядається, фільм можна прочитати ще на середині, але це не робить його менш страшним. Він вміє викликати страх, а у 2012 році, гадаю, ще й був менш заїждженим по темі, а може десь навіть і проривним. Кожна касета, кожна сцена та кожна подія не дає фільму застрягти, а фінальна розв'язка хоч і не геніальна, але дуже й дуже круто закриває картину. Актор головної ролі та саунд і всі ці ключові моменти кладуть Сіністер на мою поличку жахів, які я згадаю, якщо запитають. В своєму жанрі мені сподобався. Протисніть вподобайку та підписку, за можливістю підтримайте донатом, і все, це найкраща мотивація. Пишіть, як вам, і до зустрічі в нових фільмах.